Вітаю всіх шанувальників життєвих історій. На моєму каналі немає озвучки роботами та штучними інтелектами. Всі історії озвучую вживу для вас особисто. Приємного вам перегляду. Колись Дмитро був людиною, що стояла на сторожі закону. Він служив у поліції, був талановитим слідчим, який розкривав заплутані схеми злочинності. Його репутацію прикрашали чесність та невтомність у боротьбі з корупцією. Хоча його принципи часто не подобалися начальству та деяким колегам, одного дня, розслідуючи справу, пов'язану з великими грошима, Дмитро опинився між двома вогнями. З одного боку кримінальні еліти, а з іншого його власна совість, що змушувала ризикувати всім заради правди. Дмитро завжди вірив у справедливість, і коли він розкрив мережу злочинних схем, погрози почали лунати щодня. Йому говорили: якщо ти продовжиш копати, то глибина ями, яку ти собі викопаєш, буде непоправною. Але він не здавався, бо знав, що правда має свою ціну, яку варто сплатити. Проте справедливість не завжди приходить у вигляді перемоги, а часто залишає по собі тільки біль і втрати. Одного вечора після важкого дня розслідувань Дмитро отримав дзвінок, що перевернув його світ. Він дізнався, що його дружину та сина жорстоко вбили прямо на дитячому майданчику. Цей удар спустошив його душу. Біль та зневіра переповнили його серце, і колишній слідчий відчув, що його життя втратило сенс. Він почав сумніватися у всьому, що колись вважав правдою. Світ, в якому люди жили за законами грошей та безкарності, здавався йому нереальним та жорстоким. Невдовзі після цієї трагедії Дмитро опинився на краю розпачу. Він втратив віру в себе і в суспільство. Його внутрішній світ охопила темрява, і він шукав порятунку, але ніхто не міг запропонувати йому відповіді.
Лише спогади про часи, коли він відчував силу правди, надавали йому сили продовжувати боротьбу. Одного разу, блудячи без мети, він натрапив на невеличку церкву в околиці. Там його зустрів старий священник Олег, чия мудрість і спокій пробудили у Дмитру давно забуті почуття віри. Поступово під наставництвом Олега Дмитро почав знаходити у церкві не лише притулок, а й відповіді на болючі питання душі. Він відчував, що справжнє відновлення можливо лише тоді, коли людина навчиться прощати і шукати внутрішню гармонію. Спочатку він працював за лаштунками, допомагав у прибиранні території, колов дрова, чистив сніг, а з часом дедалі більше занурювався в духовний світ. Його минуле, повне насильства і втрат, поступово відступало на другий план, поступаючись місцем новому сенсу життя. Минуло кілька років, і Дмитро прийняв священницький сан. Він зрозумів, що його місія тепер не просто боротися зі злом, але й допомагати людям знаходити спокій у своїх серцях. Його проповіді наповнювали слухачів надією і вірою в краще майбутнє. Він віддавав всю свою душу кожному, хто приходив до церкви, і намагався підтримати тих, хто переживав особисті трагедії. Одного дня під час відпровадження молодого чоловіка, який трагічно загинув у автокатастрофі, Дмитро відчув внутрішнє збурення. Молодий чоловік, якого він прощав, був не винен у своїй долі, а лише став жертвою неминучої долі, яку жорстокий світ не щадив. В цей момент священник, згадуючи власні втрати, відчув, що кожна душа заслуговує на шанс на відновлення, навіть якщо шлях до цього сповнений болю і страждань. Після церемонії в храм прийшов чоловік у темних окулярах. З непроникливим виразом обличчя він познайомився з Дмитром, представившись як Сергій, колишній колега з поліції, який колись працював разом з ним.
Сергій розповів, що, незважаючи на всі випробування долі, він досі не може забути минуле, яке так сильно вплинуло на його життя. Він сподівався, що тепер, коли влада і система розвалювалися, настав час змін. Сергій був переконаний, що для відновлення справедливості потрібно не тільки працювати над розкриттям злочинів, а й виховувати нове покоління, яке зуміє побудувати інше суспільство. Дмитро уважно вислухав Сергія і зрозумів, що доля дала йому ще один шанс. Шанс повернутися до свого минулого, щоб змінити майбутнє. Він зрозумів, що бути священником – це не означає відмову від справедливості, а скоріше перетворення болю у силу, здатну підтримувати інших. Він згадав свої розслідування, пам'ятав кожну дрібницю, що допомагала розкривати злочини, і відчув, що має обов'язок використати свої знання для допомоги людям. У наступні дні Дмитро почав зустрічатися з Сергієм та іншими колишніми співслуживцями, які шукали відповіді на питання, як жити після трагедії. Він організував зустрічі, на яких обговорювали, як побудувати нове справедливе суспільство, де кожен матиме право на гідність і мир. Ці зустрічі стали справжнім притулком для тих, хто розчарувався у системі, а також для тих, хто прагнув змін. Одного похмурого вечора, коли на вулицях міста знову здіймався холодний вітер, Дмитро залишив церкву, відчуваючи внутрішню потребу змінити хід подій. Він згадав, як колись сам був сильним та впевненим у своїй місії, і зрозумів, що тепер настав час діяти. Зібравши невелику групу однодумців, він розпочав розслідування нового випадку корупції, який охоплював найвищі ешелони влади. На цей раз він працював не лише як священник, а й як людина, яка не може мовчати перед обличчям неправди. Він знав, що цей шлях буде сповнений ризиків, але віра в правду давала йому сили.
Дмитро впевнений, що кожна душа має право на спокій і що навіть найтемніші часи можна перетворити на новий початок, якщо не втратити віри в себе. Його життя – це постійна боротьба між минулим і майбутнім, між тінням і світлом. Але він знає, що справжня сила народжується з болю та випробувань. Історія Дмитра нагадує всім, що доля людини не визначається лише трагічними подіями, а тим, як вона здатна перетворювати біль у натхнення для інших. Він вірить, що справедливість може перемогти, навіть коли здається, що весь світ оточений темрявою. І кожен, хто стикається з втратою, може знайти шлях до відновлення, якщо відкриває своє серце для віри і надії. Так, у цьому світі, де гроші і влада часто руйнують все навколо, існує місце для тих, хто здатен бачити світло навіть у найтемніші часи. Дмитро знайшов свій шлях, шлях, що об'єднує старе і нове, справедливість і милосердя, і кожен його крок – це крок до майбутнього, де правда і віра переможуть. Дякую за увагу. Не пропустіть наступну цікаву історію.